Вітаю! Сьогодні четвер, 2 травня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. У нас продовжується великодній розпродаж меблів, а ще нам навезли дуже багато класних диванів і зараз я вам все покажу. І перша новинка вже біля входу. Це широкий тримісний диван в комплекті з невеликим двомісним. Це дуже стильні меблі в натуральній чорній шкірі, вони виготовлені в Німеччині. Надзвичайно стильний дизайн, меблі дуже круто і класно виглядають, і при тому вони комфортні для відпочинку. Гарно збережені, високоякісна натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів, включно з задніми спинками. І ціна такого набору 880 євро до Великодня. Продаємо з гарною знижкою всього за 750 євро. Ще одна наша новинка – це комплект диванів у натуральній білій шкірі від фабрики Альберто Ньєрі, Італія. Але ці меблі вже зарезервовані. Ще один великий італійський гарнітур від фабрики Натуцці. Це також італійські меблі, вони дуже пишні, дуже об'ємні і фантастично комфортні. Дуже м'якенька еластична шкіра покриває всю видиму поверхню меблів. Сидіння, поручні і спинки надзвичайно пухкенькі, м'якенькі і надзвичайно затишні для відпочинку.
Їх ціна 900 євро і до Великодня ціну знижено до 850 євро.
А тут у нас ще одна новинка – це розкладний тримісний диван у натуральній шкірі такого шоколадного кольору. Це один з тих диванів, на якому зручно і посидіти, і полежати. При тому, що сидіння достатньо широке, щоб можна було полежати, навіть не розкладаючи. Диван знаходиться в гарному стані, шкіра натуральна, вона покриває всю видиму поверхню цієї моделі і спереду, і ззаду. Його ціна 680 євро, до Великодня зі знижкою за 650 євро буде. Поруч ще одна новинка – це шкіряний двомісний диван з реклайнерами. Це дуже комфортна і затишна модель для зручного відпочинку. У ньому висока спинка, є куди спертися, м'якенькі, досить компактні підлокітники і висока посадка. Крім того, обидва сидіння з вмонтованими реклайнерами для супер релаксу. Ціна такої моделі 490 євро, зараз зі знижкою за 450. Поспішайте придбати по вигідній ціні. Стильний журнальний столик зі скляною стільничкою також можна придбати з гарною знижкою. Його ціна 70 євро, при покупці разом з м'якими меблями він буде коштувати всього 55. Акція діє до Великодня. Тут у нас комплект шкіряних диванів з високими спинками. Вони виготовлені в Італії. Дуже якісна і зносостійка шкіра, гарне пошиття, висока пружна посадка. Ціна такого гарнітуру 890 євро, зараз зі знижкою всього 850 євро. Ще маємо в продажі шикарний камінний набір. В комплекті маємо решітку, набір для догляду за каміном, висока ширма. Ціна всього комплекту лише 280 євро. Це просто фантастична ціна для такого шикарного і багатого комплекту.
Під стіною маємо ще один дуже цікавий набір з Італії. Це тримісний диван і дуже широке пишне крісло. Меблі дуже стильно і круто виглядають, вони надзвичайно об'ємні, розраховані на немале приміщення. Всю поверхню цих меблів покриває високоякісна натуральна шкіра чорного кольору. Це дійсно дуже класні і затишні меблі, особливо крісло. І в них суперова ціна. Весь набір коштує 750 євро, а до Великодня ми пропонуємо додаткову знижку у 50 євро. Ще одна красива моделька зі знижкою – це ось такий двомісний диванчик в класичному стилі. Він повністю шкіряний, з високою спинкою, з високою посадкою, м'якенькі, пухкі поручні. Диван виготовлено в Німеччині на фабриці Хімола. Хімола славиться дуже якісними і надійними меблями. Його ціна 370 євро і до Великодня продаємо з гарною знижкою всього за 340 євро. Решту диванів також продаємо з чудовими знижками, і з ними ви можете ознайомитись на нашому сайті. На нашому сайті можна знайти всю актуальну інформацію про наші меблі і акційні пропозиції. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Дякую всім нашим глядачам, які додивилися до цього моменту. Вітаю всіх з прийдешнім святом Христового Воскресіння. І бажаю, нехай це світле свято наповнить ваші серця радістю і благополуччям.